Шоста година ранку. Так, ранок 29 червня, у нас гречка, рибка, остання сирок, огірочок на бутики, хліб і печінка. Бачите, я намазала ось так. Так, дітям так само і кава з цукром все.
Ой, вспомнил.
Угу. Дуже багато українських автівок з нашими українськими номерами. Так, давай сюди, давай, там машина. Так, 29 червня. Сьогодні вже майже 9:30 ранку. Ми вже майже прийшли на море. Майже.
Майже, майже.
<laughs> Майже, майже. Да.
Давайте возле камней сядем.
Біля пірсу?
Ну да, вон там, где мы ловили рыбу.
А ось жучок, помниш, ти фоткався?
Ну. Вот это прям капец, меня вот эта машина вымыла.
Сьогодні класна вода. Штіль, Соня, штіль.
Вчера был шторм, сегодня штиль.
А он байдарка, бачиш, он, он, он. Байдарка, а ну. Сьогодні море таке спокійне, спокійне, да? І вода буде чистесенька. От в таку погоду треба зйомку під водою проводити. А вчора такі хвилі, як цунамі вчора. Да? Малібу було вчора, да? Так, Соня зонт несе, я з сумкою.
Я мы сегодня маленькие.
В ту сторону, да?
Мама, ты ошиблась, никакой не он не штиль. Там вообще берег замывает.
Ну да, майже берега немає. Як такового майже нема берега. Яхта стоїть на місці. Ой, шляпа, шляпа, шляпа. Да. На берегу вітер сильний. У нас колись така підстилка була, пам'ятаєш, диня кругла. Ось як кавунчик підстилка. Але у нас була з кісточками по краях. Тут кафешка, басейн. Там горки, я казала.
Практически такой же шторм.
Так, а ми пройшли. Да. Пляж мокрий, дуже мокрий. Чайки літають.
Так, нет.
Ну, хвилі лише біля берега. Можна купатися. Данька на пірс хоче, а ми тут будемо.
Ссылку покласти, тому що тут маленький-маленький шматочок сухого берега. <laughs> Сухий пісок лише тут. Все мокре, бачите, зірвала кепку, мою шапку зірвала, капець. Данька забув взяти лопатку, щоб викопати, да, під зонт ямку. Ну, так, буду руками рити. Ми прийшли, рибалок не було, а зараз, бачите, он стоїть чоловік і хлопець. І Данька вже буде другий в черзі. Хоча ми прийшли перші. Данька вже пішов. Щось я нервую, щоб він не впав. Сонь, ти бачиш, куди він лізе, ля? Ти бачиш, лізе кудись?
Угу.
А де його вудочка?
Куда он лезет?
А де його вудочка, Сонь?
Там где-то. Может, не уронил?
Ти бачиш, у нього в руках нема вудочки. А куди він лізе? Я щось не розумію. Він її не загубив там? Ой, капець.
Я не полез.
Намастилася ось цим кремом я. Шкіра трохи блищить така. Ось, і ми з Сонею граємо в карти. І карти чомусь вологі. Не зрозуміло чому. Щось Данька з ними зробив, що вони такі, знаєте, вологі-вологі. Ну, зараз на сонці підсушуються трохи. Ой, слава Богу, що знайшлась вудочка. Я вже подумала, що він її загубив. Що він там присів, я його не бачу. Він заховався за каменем, бачиш?
Вон.
За каменем заховався. Коротше, тільки що була у нього в руках вудочка.
Вон он.
Да-да-да, є в руках все. Ой, я боюся за нього, що він там робить. Там ті камені, вони не такі незручні, гострі, хвиля б'є.
А мальчик у него.
Я сіла, у мене почали ноги, знаєте, горіти прямо на каменях. Ну там відображення сонця від води, і засмага дуже швидко береться, я боюся згоріти. І крем не допоможе.
Это вода со вчерашнего. Это со вчерашнего. Вчера я была в полном как.
Маленький кораблик підпливає до нас.
А він дуже швидко рухається. Бачиш, як швидко пливе? Да, Сонь?
Залишилося останні три перці. Зараз я їх буду розігрівати. Ось так. Там гречка.
У меня пальцы соленые.
Гречка, мабуть, вже можна, да, можна її класти, ставити в холодильник гречку. Так. Так. І ось цю юшку зараз я хочу. Так, розігрію. Вчора запитує жіночка російською мовою у мене. Я не знаю, звідки вона. Вона з чоловіком по магазину прогулювалися. Запитує, що ви їсте? <laughs> З чого таке питання? А я кажу, та різне, різне ми і перці робила, ну різне, що і пюре робила, і піцу робила, що ми їмо. Різне, а тут все дорого. Так, ось так, і під кришку ставлю. Все, розігріваю. Зараз буду робити салатик, огірок, помідорка, цибулька і чесничок. Ось є ще олійка, і тут вже водичка закипає. Буду зараз смажити. У мене є буряк, ось, ну, половинка, ще залишок на наступний раз. Картопелька 3 штучки. Я поскоблила її ось так, ну, трохи, знаєте, шкурка така у неї, кожечка тоненька, тоненька, вона молода, і морквинка є. Є капуста, але капусту я зараз ще не мила. Потім буду в кінці додавати, буду робити борщик. Так, підсмажила я овочі трохи і додаю, бачите, ось нова баночка, відкрила тільки що кетчупу. Ось, додаю кетчуп. Це вперше я... А, він же ж закритий. Зараз.
Я забула, що він закритий. Так, продовжуємо. Додаю кетчуп. Це я вперше роблю борщ з кетчупом. Чому ви мене запитаєте? Або це якось виглядає дуже дивно, знаєте. Тому що тут відповідь дуже проста, дуже високі ціни на томатну пасту. Я вирішила, нічого такого поганого немає, якщо я покладу кетчуп, трохи його ось так підсмажу під кришечку на 5 хвилин або ще менше, може на 3 хвилинки. І все нехай ось так розподілю равномірно. Накриваю кришечку, а тут вже в мене, бачите, бурлить, кипить. Зараз же капустку буду різати. Так, нарізала я капустку, закидаю капустку, закидаю сюди. Так. Кастрюлька така маленька, може десь літра 3, здається, така маленька, бачите, кастрюлька. Так. І ось.
Админ, не лезь в это РП. Ты всем мешаешь.
Так, включаю плиту, забираю залишки.
Я пока я вообще тебя не вижу, какой
Так, мій борщик вже бурлить, кипить. Додаю я сіль і перець. Перець. О, камера. Перець. І сіль додаю. Так, ще 5 хвилин і наприкінці петрушечка. Так, прийшов час додати зелень. Додаю зелень. Залишок солі. Мій борщик готовий.
Бачите, да? Який він гарний. Так, ось мій борщик, це мій салат, борщик Софії. Соня відкриває сметанку, дуже смачна, я казала вже, бачите. Ось, і борщик Данила. Ще є хлібчик у нас, що нам Бог послав. І ось такий перчик, це останній перчик. Все, мабуть, я вже не буду готувати, щось інше приготую. Ось такий у нас обід сьогодні.
Выпустите.
Ось тобі ложечка. Давай, накладай. Бачите, така щільна текстура. Ця сметана дуже смачна, ну прям я не знаю. Я в Україні такої смачної не їла, мабуть. У нас так само смачна, але ця, мені здається, що найсмачніша. Так. Борщ без додавання м'яса. Такий, знаєте, вегетаріанський. Ось, бачите, яка сметана, ви бачите? Бачите? Не падає з ложки. Хто буде в Болгарії, беріть собі на замітку, ось така сметана. Це щось неймовірне. Можна з'їсти разом з цією баночкою. Робіть собі скрін і беріть собі до уваги оцю сметану. Це щось пушка, перепушка. Коротше, супер-пересупер. Так, хлібчики все сіли. Хочу сказати свій відгук з приводу борща на основі кетчупу. Дуже смачно, дуже. Можете так само зробити, але я додавала, знаєте, ну десь так приблизно столову ложечку. Тобто не дуже багато. Ну, ось такий борщик вийшов. Я усім побажала смачного, ми сіли їсти. Борщ дуже смачний вийшов. Спробуйте, як я робила з кетчупом, там трохи додати десь приблизно столова ложка, вистачить кетчупу. Ось, і та Соня не хоче зніматися після моря, волосся, знаєте, яке стає. Вона його кожен раз після моря приходить і миє в душі. Ну, коротше, я так само не хочу зніматися, ви знаєте, я люблю щось знімати, когось там, природу, якийсь там огляд робити, там, але там природу, там рибки там плавають, там лебіді, але себе я не дуже хочу знімати. Чому так, не знаю, так вийшло з самого початку каналу, от як я завела собі канал. А мы вон там, да?
Угу.
Были, да.
Там вот видишь флаг?
Угу.
Опа. Короче, места нету. Блин.
Ми ось там відпочивали.
Заметила, что все на таких штуках ездят.
Да. Тут як пірс, да?
Ну, типа, да. Ну, вот да. Капец. Давно этого. Куда будем идти?
Сейчас расскажет дядя Ваня.
Ой, капец, солнце сегодня печет еще.
Ну, уже вечер.
Печь не будет. Ну, серьезно, попробуй.
18:00.
Спину попробуй.
Что? Ого, горячая. Собака большая.
Собака.
Это боксер. Угу. Вид тут, конечно, живописный. Ось ми з вами побачили той самий прогулянковий трамвайчик. Він рухається від цього берега, від Несебра, на наш берег, де ми живемо, туди, на Светі-Влас.
Человек?